Помітила одну проблему, яка є практично в усіх людей, і найбільша проблема цієї проблеми в тому, що люди ще цього навчають своїх дітей, несвідомо навіть. І основна її суть – це те, щоб концентруватися на своїх помилках, а не на своїх досягненнях. Зрозуміло, що це починається ще з шкільної парти, коли отримуєш якусь одну погану оцінку із десяти хороших, тобі ж скажуть саме за цю погану оцінку. Так же і в інших речах, не тільки про освіту і все інше. Це як настройки якісь заводські з дитинства, але вони неправильні і їх потрібно трошечки змінювати. Потім у дорослому житті людина виростає, вона робить багато кроків, вона може там якийсь місяць навіть упорно працювати, але одна якась помилка може збити її з шляху, тому що вона якраз таки сконцентрувалася на цій помилці, не, не бачить той шлях, просто знецінює ці, цією поразкою, знецінює цей шлях, який вона вже пройшла. Тому найбільша суть – це помічати свої досягнення та, якщо навіть стається якийсь е, спад емоцій, просто відпочити, дати собі відпочинок і обов'язково продовжувати далі.